У Золочеві на вулиці Бродівська, 2 біля торговельного центру «Надія» відкрився магазин «Фурнітур» з комплектуючими для меблів. Тут ви можете придбати релінгові ручки для кухонних меблів, ніжки для тумбочок кухонних, диванних поличкотримачі, конфірмати для скручування меблів, петлі завіси ста без дотягу, вішачки різних видів та величини, підйомні механізми для дверей, заглушки для шурупів, сантехнічні кільця, направляючі шухляд з дотягом та без, пластикові кутники, меблеві стяжки, різноколірна кромка для меблів, дзеркало-тримачі, підпірні ніжки для дверей, меблеві труби різних діаметрів та комплектуючі до них, сушки кухонні різних розмірів, ніжки для столів, крісла, табуретки, вклади для кухонних шухляд, м'які крісла, замки для міжкімнатних дверей різних типів, серцевини, завіси, олійниці кухонні різних видів, монтажні рейки кухонь, ущільнювач до шаф купе. Тут ви знайдете стильні, якісні та сучасні деталі, які перетворюють меблі на справжню красу. Бо ми віримо, що краса в деталях. Нас можна знайти також в Instagram та у Facebook групі «Фурнітур». Там ви побачите нашу локацію, новинки та всю корисну інформацію. Завітайте та оберіть те, що зробить ваш дім ще зручнішим і стильнішим. Фурнітур – це деталі, які надихають.